Це слово для тебе і для мене, і для нас, для усіх. Еклесіаст або Соломон, який мав особливу мудрість від Бога. Господь каже, таких мудрих людей на землі не було. Він говорить певні речі і ділиться мудрістю, щоб це збагатило нас усіх і наставило нас на правильний шлях, як нам жити і будувати своє життя. І ось він говорить: я почав великі справи. Я, я, я. Не Бог через мене почав великі справи, я почав великі справи. Побудував собі, скажи, собі, собі доми. Посадив собі виноградники. Влаштував собі сади і гаї. І насадив у них усякі плодючі дерева. Зробив кому? Собі водойми для зрощення з них гаїв, що вирощують дерева. Придбав кому? Собі слуг і служниць. І домочадці були у мене. Також великої дрібної худоби було у мене більше, ніж у всіх, що були раніше за мене в Єрусалимі. Зібрав гроші кому? Скажи, собі! Багато грошей, срібла і золота, коштовності собі від царів і областей. Завів у себе співців і співачок і насолоду синів людських різні музичні інструменти. І зробився я великим і багатим більше за всіх, що були раніше за мене у Єрусалимі, і мудрість моя була зі мною. Чого б очі мої не побажали, я не відмовляв їм, не забороняв серцю моєму ніяких веселощів, тому що серце моє раділо в усіх трудах моїх. І це було моєю часткою від усіх трудів моїх. І оглянувся я на всі діла мої, які зробили руки мої, і на працю, якою я трудився, виконуючи їх. І ось усе суєта і томління духу. Марнота.
Марнота. Скільки сьогодні людей, вони живуть тупо для себе. В церкві, під час війни. Тупо для себе. Собі, собі, мені, для мене, собі, собі. Може, церкву підтримуєш? Ні, собі. Може, військових підтримуєш? Не, ні, собі, собі, мені, моє. Каже, я побудував, моя мудрість. А хто дав йому мудрість? Бог. А хто будував? Бог через нього. А хто поблагословив? Якщо ти живеш, ось як він жив, собі, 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 і ти не віддаєш Богу Боже, не віддаєш десятину, тебе нема пожертви, тебе нема обітниці на певні речі, на Божі речі, або обіцянки підтримувати когось, або нема в тебе діл милосердя, то все в твоєму житті, він каже, суєта або марнота, або томління духу. Я, остання буква в абетці. Це гордість. Тому ми не повинні бути гордими. Дивимось разом зараз, давайте Новий Завіт. Луки, 11 розділ. І перевіряємо своє серце. А що в мене взагалі? А я сьогодні заради чого взагалі живу? Заради кого я живу? А що в мене? І ось дивимось 12 розділ з 15 вірша. Тут теж був один чоловік. І Ісус наставляє його і каже, що треба пильнуватися і остерігатися певних речей. Скажи амінь. Давайте дивимось, про що Ісус вчить. При цьому сказав їм, наставляє двох хлопців, які ділили батьківське майно. Він каже, я вас наставляю і я вам говорю, глядіть, або пильнуйте, або дивитися треба за чим? Остерігайтеся користолюбства або зажерливості, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку. Путін найбагатша людина у світі. Но гроші не дадуть йому довго прожити. Трошки він може добавити. Но прийде час, його життя закінчиться, і гроші тобі не допоможуть.
І про це Ісус тут буде говорити. І дивіться, і сказав їм притчу: в одного багатого чоловіка добре вродила нива, або було багато хліба. І міркував він сам в собі. Дивіться, про що думає людина сама в собі, зажерлива, зажерлива, жадібна, яка любить гроші, яка має користь, яка срібнолюбство має і пристрасть до наживи. Ось що говорить. І сказав, ось що зроблю. Зруйную житниці чи мої, та збудую більші, і зберу туди весь хліб, чий хліб. А де у всьому цьому Господь? Отак живуть багато людей, не розуміючи, що Господь джерело мого благословіння. Вони живуть з думкою: я, собі, мені, моє, мої гроші, моя робота, це я, це я, це я. І ось дивіться, хліб мій зберу туди, і все добро чиє? Моє. І скажу душі моїй: душа, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, веселись. Веселись. Але Бог сказав, дивіться, що Бог каже. Нерозумний, якщо ти живеш, ось як ці люди живуть в Еклесіаста, і ось як з цим хлопцем розмовляє Господь Ісус, Господь каже, ти нерозумна людина. Ти не живеш вічністю, ти живеш сьогоднішнім днем, просто поїв, поспав, повеселився, сходив, морозиво поїв. А де вічність? А де скарб на небі? А де твій вклад в Боже діло? І Господь, це не я, мені, пробачте, з Господом ви розмовляєте про ці речі. Він каже, нерозумний хлопець, нерозумна дівчина, нерозумний. Цієї ночі душу твою візьму Путін у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував. Ну, Путін я добавив від себе. Він теж стане перед судом Божим і теж отак закінчиться життя, і гроші не спасуть, і охорона його не спасе. Тут питання, коли я стану перед Господом, чи я не жив тупо для себе, чи не збирав тупо для себе, чи не вкладав тільки в себе, чи є в моєму житті Боже, яке я розумію, яке я шаную, в яке я вкладаю, чи є в моєму житті церква, покликання.
Те, чим займається церква. І ось дивіться, він каже, нерозумний. І закінчує Ісус. Це не я, пастор, що ти хочеш? Я взагалі своє серце перевіряю. Просто читаю, перевіряю. Так буває з тим, хто збирає гроші, скарби. Для кого? Для себе. А не в кого багатіє? А ти собі дай відповідь, а як ти в Бога сьогодні багатієш? Ну як ти в Бога багатієш? Наприклад, ти вірний в десятинах, пожертвах, супер, молодець, да, в Бога багатієш. Ти збираєш на храм, да, супер, на молодіжний центр. Ти підтримуєш летичів, поїздки, військових, ми їдемо. Ти в Бога багатієш, бо Господь прославляється, чи ти в себе багатієш? І ось Господь, Він дуже серйозно розмовляє, і Він каже, нерозумні люди, які збирають для кого? Для себе, а не в Бога багатіють. Давайте подивимося ще один текст. Це знову слова Ісуса. Матвія, 6 розділ, 19 і 21 вірші. Не збирайте, скажи, не збирайте. Щось Господь говорить не збирати, а щось збирати. Тому що Господь знає наше серце. Не збирайте, каже, а щось збирайте. І дивіться, що він каже, що не збирати, чим не жити. Це не значить, що ти не повинен піклуватися про дітей. Ти повинен піклуватися про родину, повинен піклуватися. Господь каже, якщо не піклуєшся, ти гірше поганина, невіруючого. Но він говорить про зажерливість, про жадібність, що ти своїм дітям віддаси все, но в Царство Боже копійки не даш. Ну, щоб вшанувати Господа, ти не вшануєш. Краще дітям купиш ще пачку морозива. І ось дивіться, про що говорить Господь. Знов не я. Пастор, що ти робиш? Я своє серце придивляюся. І Господь каже, не збирайте собі скарбів на землі, де черві і тля точать, і де злодії підкопують, і що роблять? Крадуть. Каже, тут не збирайте. Це не мова про те, що в тебе не повинно бути квартири, бізнесу. Це не мова про те, що ти не повинен піклуватися. Це мова про те, що ти тільки тупо збираєш все для себе на землі і нічого ти не відпускаєш Як фінанси, як ресурс в Царство Боже, щоб мати скарб на небі. І ось дивіться, каже, тут не збирайте, не живіть просто землею, просто своїм особистим життям, а збирайте, бачите, там не збирайте, а тут він переформатовує нас, перефокусовує, каже, збирайте собі скарби де? На небі, де не черві, не тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. А далі пояснює, каже, бо де скарб ваш, там буде і життя ваше. Якщо твій скарб отам, то там ти і будеш. А якщо просто ось я собі, моє, і ти живеш жадібний, зажерливий егоїст, то після того, як ти закінчиш своє земне життя, як егоїст, ти підеш в пекло. Нічого там тобі не світить і нічого там не очікуй. Про що вчить Господь? Він говорить, що блаженніше давати, ніж приймати. Про що Господь говорить? Він говорить, коли ти піклуєшся про Боже, я піклуюсь про твоє. Про що говорить Господь? Він говорить про те, що ми даємо на благословіння. Ви зрозумієте, Господь тобі не викручує руки, отак думає, як би тобі закрутити руки. Він просто очікує акт твоєї віри, подяки, вшанування, щоб рухатись в твоєму житті. Амінь. Господь говорить, що коли ми народжені згори, і ми розуміємо, яку жертву приніс Господь, у нас буде бажання жертвувати. І ми не будемо жити тупо для себе, але будемо жити для того, хто помер і воскрес. Питання, як ти сьогодні живеш для того, хто помер і воскрес? Тому я сьогодні передивляюся своє серце. І я хочу, щоб ми разом, як церква, передивилися. А можливо, я ця людина, про яку розповідає як про себе Еклесіаст. А можливо, я ця людина, яка, знаєте, як хапуга живе, щоб хапанути, просто хапанути. В чому там була проблема, що Ісус сказав, що Він не буде йому допомагати? Там було два брати, і один був старший, йому двійна частка полагалася по Божому Слову. А він настільки був жадібний, зажерливий, що Господь сказав, я його поблагословив, а йому не давали спокія Боже благословіння в житті брата. І він каже, давай будемо ділити. Мені потрібні гроші, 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 гроші. І якщо таке серце, то є ще час придивитися його. Ви чуєте мене?